На Закарпатті триває набір до новоствореного воєнізованого підрозділу Національної поліції України «Лють». Менше ніж за тиждень до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області вже подали заявки на проходження першого відбору триста вісімдесят троє добровольців. Серед них триста п'ять цивільних людей та сімдесят вісім із числа діючих співробітників поліції. Прийом анкет на вступ триває. Заповнити їх можна, відвідавши центр надання адміністративних послуг у вашому місті, де постійно без вихідних працює рекрутинговий центр. Поліцейський, який знаходиться у ЦНАПі, надасть вам вичерпну інформацію щодо набору та подальшого проходження служби. Окрім цього, таку заявку можна подати і онлайн, перейшовши за посиланням, яке ви бачите на екранах. Перші добровольці, які виявили бажання стати частиною команди, уже проходять відбір. Вони пройшли тестування, співбесіду, здали нормативи із фізичної підготовки. Попереду на них очікує військово-лікарська комісія.
Мене звати Росул Іван Іванович, я працівник С Р П П відділу поліції номер один Мукачівському РУП. Проходжу конкурс у підрозділі «Лють». Проходили боротьбу, бокс, підтягування, біг, потім е- і співбесіда, так. Хлопці, не бійтеся, ідіть, у вас все вийде, немає нічого страшного. Хто має бажання захищати державу, хто є патріотом, йдіть в даний підрозділ. Тут вам будуть раді.
Ті, хто успішно пройде всі ці етапи, буде зарахований до підрозділу і розпочне професійну підготовку для подальшого виконання бойових завдань. Долучайся до команди професіоналів, щоб захищати найцінніше. Час повертати своє.